У розпалі новорічно-різдвяні свята у ці дні газдині зазвичай готують велику кількість різноманітних страв. Відтак Держпродспоживслужба звертає увагу на ризики виникнення гострих кишкових інфекцій. Від харчових отруєнь страждають не лише дорослі, а й діти. Готуючи святковий стіл, не слід забувати про небезпеку для здоров'я. Її можуть спричинити вже готові страви, приготовані з порушенням режиму зберігання, з неякісної сировини або у випадку недотримання технології приготування їжі. З цього приводу фахівці Держпродспоживслужби рекомендують дотримуватися низки елементарних правил.
Харчові продукти не можна купляти на руках, на стихійних ринках, а бажано купляти в тих торгових точках, де можуть бути всі дотримані умови щодо зберігання і реалізації харчових продуктів. Тобто там, де є супровідні документи, що забезпечують якість і безпечність цих продуктів, а також працює холодильне обладнання.
З огляду на постійне вимикання електроенергії не просто забезпечити якісне зберігання харчових продуктів. За таких обставин фахівці радять відмовитися від приготування святкової їжі у великій кількості.
Якщо є перебої з світлом, треба старатися, щоб продукти зберігалися в холодному місці, це або на балконі, або за вікном, тому що температура зберігання харчових продуктів має бути не більше п'яти градусів тепла по Цельсію. Якщо використовуєте домашню сметану і молоко, їх треба обов'язково кипятити. Салати необхідно заправляти перед подачею, і вони мають зберігатися не більше шести годин. Це стосується і печива. Масляні торти мають зберігатися при температурі до п'яти градусів не більше тридцяти шести годин. Там, де є заварний крем, не більше шести годин.
Варто завжди пам'ятати, запобігти харчовим отруєнням значно легше, аніж їх лікувати. У випадку виявлення перших ознак кишкового захворювання необхідно терміново звернутися до сімейного лікаря чи найближчого медичного закладу, адже самолікування небезпечне. Жирна їжа, велика кількість солодощів та алкогольних напоїв провокують виникнення важких захворювань, зокрема шлунково-кишкового тракту та серцево-судинної системи. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.